Російська армія вдарила ракетами по нафтобазі у Кривому Розі. Жертв немає. У Дніпрі готуються до опалювального сезону. Комунальні служби перевіряють котельні та роблять ремонти. Сіють озимі ріпак та пшеницю. Як проходить посівна кампанія на Криворіжжі.
шостого вересня російська армія вдарила ракетами по нафтобазі у Кривому Розі. Про це повідомили у військовій адміністрації міста. Через удар сталася пожежа. На місці працювали тридцять два рятувальники, шість автоцистерн та пожежний потяг. Близько п'ятнадцятої години пожежу локалізували, жертв немає. Дніпропетровська обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження за порушення законів та звичаїв війни.
Я не поняла, что такое. Но затряслись окна, э, затрясся дом. Вот такая была волна, сильная волна, что я говорю, я сама подпрыгнула. А потом все, тишина. Окна не повыбивало ничего. У меня окна как раз форточки были открыты все на проветривание. Поэтому вот так- такая у меня была волна сильная в хате. Э, Единственное, что э, стояли портреты, и они упали.
У ніч на шосте вересня російські війська тричі обстріляли Нікопольщину з градів. У Нікополі обстріляли житлові квартали. Поранення отримали чоловік та жінка. Їх госпіталізували у стані середньої тяжкості. Крім того, у місті пошкоджено двадцять багатоповерхових та одинадцять приватних будинків. Один будинок зруйнований.
Понівечено п'ять освітніх закладів та соціальна інфраструктура, газовід, вісім автівок, трансформаторна підстанція та електромережі. Зараз без світла, без світла залишається до двох тисяч родин. Ремонтні бригади вже на місці, відновлюють комунікації. По Марганецькій громаді, за уточненою інформацією, пошкоджені шість будинків, три господарчі споруди та одна споруда господарча повністю знищена. Перебиті газогін та лінія електромереж, але, на щастя, минулось без постраждалих.
Мы заменили клапаны, мы заменили два насоса, мы заменили все спусковые клапаны наверху.
Один з будинків у центральному районі Дніпра опалюється власною котельнею. Це, каже голова О С Б Б, і зручніше, і дешевше.
Потому что мы можем запустить котельную в любом режиме, любая температура, любой график подачи, любые удобные для нас условия и в любой период.
Владислав розповідає, розраховують на холодну зиму, тож вже пропонують мешканцям альтернативні види опалення.
При нехватке газа, при лимите газа, при высокой цене газа у нас есть двухзоновые двухтарифные счетчики, и мы будем подтапливать нашими электроприборами в квартире.
А цей будинок у центрі Дніпра перейшов на електронне опалення ще два роки тому.
Опалення двохкімнатної квартири до відключення котельної було десь п'ять з половиною тисяч гривень.
Після, як перейшли на електричне інфрачервоне опалення, е, з горячою водою, з бойлером, двокомнатна кім- е, квартира десь обходиться півтори тисячі гривень.
Готується до опалювального сезону і міська служба «Теплоенерго». Вона обслуговує вісімдесят відсотків будинків. Заміняти та ремонтувати котли і насоси почали ще влітку.
У нас, виходить, у нас тридцять котлів вже відремонтовано з запланованих тридцяти шести на підприємствах. У нас заміна тридцяти чотирьох кілометрів тепломереж, запланованих п'ятдесяти. У нас сорок три теплоізоляції вже замінено запланованих п'ятдесяти.
У міськраді зазначають, через повномасштабну війну цьогоріч «Нафтогаз» почне подавати тепло пізніше, ніж торік, і температура у приміщеннях буде на чотири градуси нижча за норму.
Ми маємо можливість переключати потужності подання тепла, якщо щось станеться з однієї з котелень. Місто має укладені договори на постачання газу, а профільні міністри та державні відомства запевняють, що блакитного палива вистачить за умови ощадливості.
Міський голова додав, приготували генератори великої потужності. Вони працюватимуть на підприємствах тепло- та водопостачання. Також закупили матеріали для поточного ремонту мереж. Восени та взимку у місті працюватимуть пункти обігріву. Софія Москаленко та Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.
Купив е, топку. Ну, буду встановлювати. Там планую коли закупити дрова. На електроенергію та на теплопостачання надії нема, тому на свої сили.
Ну, мені треба готуватися, тому що у нас квартира, стіни утіплені знаружи, у нас окна, євроокна, тому ми користуємося зберіганням тепла. Ну, щось, що буде, то й буде, хай тільки, хай холодно буде, лиш би тільки був мир.
Думаю, так буде важко. Буде холодно, треба запасатися ковдрами, теплим одягом, піжамами теплими.
Дрова надо заготавливать. <laughs> Не знаю, субсидии уменьшили, а как с газом будет, не знаю. Обогревач есть, и ковдры есть, абы и газ был.
Як готуємося? Ну, як завжди. Платимо вчасно. Дивлюсь в магазинах зараз, які є обігрівачі, для того, щоб опалювальний сезон був дуже комфортним.
Да вы знаете, сейчас и дрова по цене две с половиной тысячи, три тысячи. Поэтому буржуйку надо на всякий случай. Ну, а рядом посадка, что-то там, якусь гилку. То есть.
Наприкінці серпня в Криворізькому районі розпочалась посівна кампанія. Аграрії сіють озимі культури, а саме ріпак та пшеницю. За словами начальника Криворізької районної військової адміністрації Євгена Ситниченко, фермерам вдалося підготувати та обробити землю за планом. Проблем із пальним та посівним матеріалом немає. Однак на деяких територіях Криворіжжя посіву не буде.
одинадцять тисяч гектар озимого ріпаку, також більше двох тисяч гектар озимої пшениці і півтори тисячі гектар озимого ячменю. На сьогоднішній день посіяно три відсотки нашої території Криворізького району орних земель наразі зараз забруднені цими вибухонебезпечними предмети, предметами, і, на жаль, їх неможливо використовувати для посіву і обробки і підготовки на наступний рік до посіву соняшника.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України, з першого вересня фермери та інші виробники, які обробляють від одного до ста двадцяти гектарів сільськогосподарських угідь або утримують від трьох до ста корів, можуть отримати грошову допомогу.
Даним порядком передбачено бюджетну субсидію на одиницю оброблюваних угідь сільськогосподарського призначення на один гектар та бюджетну дотацію за утримання великої рогатої худоби корів усіх напрямів продуктивності. Розмір цієї безповоротної допомоги складає три тисячі сто гривень за один гектар або п'ять тисяч триста гривень за вирощену дійну корову, але не більше, ніж п'ятсот тридцять тисяч гривень.
Це Владик, він родився недоношеним на тридцять четвертій неділі. У дитини розлад дихальних шляхів третьої степені. Він зараз знаходиться на апараті Ш В Л, тому цій дитині зараз необхідна допомога, необхідні ліки.
У цьому відділенні для новонароджених наразі близько десяти дітей, яких рятують лікарі. Тут і передчасно народжені, і діти з іншими діагнозами.
Це глибоко недоношені діти, кілограм і навіть менше кілограми зараз є. Це діти прооперовані, це діти, які готуються до оперативного втручання там, тих чи інших вад розвитку. Це діти, які важко перенесли пологи.
Для цього відділення волонтери придбали газоаналізатор крові.
Раді допомагати вам.
Лікарка Валентина каже, за допомогою цього апарату будуть аналізувати стан крові дітей.
Він вимірює кислотно-лужний стан дітей і показує найменші зміни в стані дитини. Дитина кричить, лікарі не розуміють, що воно таке. А ми за допомогою цього апарату скажемо, дитині недобре із-за того, що у нього підвищились одні показники, знищились другі.
Апарат коштує двісті сімдесят п'ять тисяч гривень. Гроші на нього волонтери зібрали за півтора місяці. Благодійний фонд «Благо дарує» допомагає цьому відділенню вже два роки.
Гроші фонд збирає разом із небайдужими людьми, які дивляться нас у соціальних мережах, які нам допомагають.
Так, з миру по ниточки ми збирали ці кошти всією Україною. Також нам трохи допомагали чарівники із-за кордону, але вісімдесят відсотків це була Україна.
Анастасія каже, і надалі планують допомагати робити ремонт в цьому відділенні, замінити тут підлогу та двері. Загалом тут лікують до трьох сотень новонароджених дітей за рік. Анастасія Галасюк, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному Дніпро.
Один з лідерів фанів футбольного клубу «Дніпро» Євген Переверзєв влаштував у своєму інстаграмі благодійну лотерею, аби зібрати гроші на допомогу Зе Ес У.
Зараз будемо розігрувати футболку, прапор та футболку пам'ятну з Денисом Шкіпером. Зараз ми розіграємо прапор Дніпра.
Сергій – переможець одного з розіграшів, каже, долучився, аби підтримати військових.
А це було дуже так інтересно, цікаво, тому що там, здається, було сто п'ять або сто шість, так сказати, номерків. І я тоді, в мене були п'ять номерків, і останній як бонусний був, це був шістдесят сьомий. І Женя тут проводить лотерею. Прапор, банер виграв номер шістдесят сім. І це був мій номер. Я такий, я тут, а, я готовий, можна нікуди не нести.
Денис виграв вже п'ять футболок. Говорить, намагається брати участь у кожному розіграші.
Із усіх виграних футболок я собі залишив тільки одну, а інші я подарував, там одну футболку подарував нашим хлопцям з П П О, одну футболку я подарував товаришу, який зараз захищає нашу країну. Багатьох хлопців я знаю ще з часів, коли грала наша команда, ми разом зустрічались на футболі, спілкувались. І зараз такий час, що хлопці там, а треба їх підтримувати, допомагати, бо ми як одна родина.
Євген Переверзєв розповідає, під час кожного розіграшу збирають близько двадцяти п'яти-тридцяти тисяч гривень.
З нашого фанатського руху двісті, двісті людей точно воює. Та я думаю, що більше. Ми і на тачки гроші віддавали, то зароблені, і купляли амуніцію. Зараз от вже ми купили на цей момент вже п'ять електричних станцій зарядних. Збираємо хлопцям на прибори ночного бачення.
Євген каже, розіграли вже більше дванадцяти лотів, зупинятись не планують. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.
Вільні, незламні, непереможні. Одна з останніх робіт, яку намалювали Юлія та Евеліна біля свого будинку. Мурал майже завершено, лишилося кілька деталей.
Тут потрібно завершити синім кольором тіні, тут жовтим домалювати світлі частини.
Малює Евеліна з дитинства. Нині навчається у художній школі. Каже, у майбутньому планує стати художницею.
На останню роботу надихнули нас е, українські захисники. Я сподіваюся, коли повернуться додому наші захисники і побачать це, і їм це сподобається. На цю роботу ми, ми працювали днів п'ять. Ну, результат подобається всім. Ходять люди, фотографуються, всім подобається.
Ідея розмалювати бетонний паркан з'явилась у Юлії Шаргородської. Евеліна долучилась до роботи трохи згодом, коли на стіні почало вимальовуватись перше зображення «Патріотична дівчина». Потім був пес Патрон та інші. Юлія говорить, сусіди їхню творчість оцінили, почали допомагати.
Ми дуже вдячні нашим мешканцям будинку. Вони е, збирали кошти на фарбу. Е, Також е, особливо вдячні нашим е, татусям наших дітей, е, тому що початково до плит неможливо було підійти. Вони були заросші травою, кущами, вони нам це все виривали, вирубували. Е, От е, ця вся краса – це наша спільна робота батьків наших дітей та мешканців нашого будинку.
Мешканці будинку говорять, від малюнків у захваті.
Мені дуже подобаються роботи моєї мами, тому що для дітей це дуже гарний спосіб висловити, що коїться у нас в країні, і не злякати їх.
Коли вони починають малювати кожну картинку, здається, що вона буде улюблена, але кожна вже наступна картинка, вона ще краще. І в цілому це, скажімо, якщо подивитися у загальному підсумку, це такий невеличкий наш патріотичний світ, який дає нам надію на краще, на перемогу, і ми дійсно долучаємося до цього.
З початку вересня художниці повернуться до роботи та навчання. Іншу частину паркану обіцяють розмалювати сусіди. Вже мають ескіз майбутнього муралу. Віктор Могуров, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.